Мої вітання, шановне панство. Це займе нереально багато часу і комусь може видатися абсолютно безглуздим, проте я хочу, можу і буду знайомити вас із лором світу БДО, тим самим якого не існує, в якого немає суцільної історії і де всі діалоги закінчуються спамом кнопки R. Я міг би ще багато сказати у вступі, але проблеми зі світлом стосуються і мене теж, тому не будемо затягувати час. Єдине відмічу, що якщо ви раніше ніколи не вдавалися в сюжет, то на старті гри не просто так стоїть позначка шістнадцять плюс. Це не дитяча казка, а цілком доросла оповідь, і навіть якщо я не вдаюсь у жорстокі подробиці, часом варто читати поміж рядків. Кожна історія має свій початок. Як це завжди буває, чим більш віддалені події від наших днів, тим більш фрагментарними і неточними є дані про них. Світ, у який ми потрапили, не має якоїсь певної назви, але для виділення його серед інших лорознавці використовують терміни реальність світла, світ Адана або світ чорної постелі. Ніхто не скаже, коли і як точно він з'явився, проте найперших розумних його жителів прийнято називати древніми. Древні стали предками для усіх гуманоїдних рас, окрім, можливо, ельфів, про дату появи яких ми не знаємо абсолютно нічого. Проте існування древніх прийнято ділити на дві епохи. Обидві відзначаються неймовірним розвитком науки, який люди не можуть осягнути і до нинішніх днів. Усі монументальні будівлі, чудернацькі винаходи, смертельні машини та артефакти із незрозумілою силою всередині – це справа їх рук. Проте жодні знання не захистили як мінімум частину із них. Причина стара як світ – надмірна пихатість. Єдина назва, яку ми знаємо із першої епохи – Імперія Астран. Через відповідні часові межі та за відсутності інших варіантів, саме її вважають батьківщиною двох історичних постатей, про яких ви, я дуже сподіваюся, хоча б колись чули. Перший – це Маргахан. Книга із його іменем – це перший, а часом єдиний журнал, який закриває будь-який новачок у грі, для того, щоб отримати доступ до енергії Агріса. Агріс – це древнє божество процвітання і достатку, що благословило жителів і дарувало їм щедрі врожаї. Після цього Агріс перетворився на річку, яка напувала цей край і забезпечувала нескінченний потік їжі. Маргахан же був його пророком. Друга постать – це мудрець, який передбачив кінець цього розміреного і багатого життя. Рукс Маха Декія, також відомий як великий архітектор та дивак із вежі слонової кістки, а пізніше і як останній древній. Одного дня він з'явився перед натовпом, щоб виголосити промову. Я на власні очі бачив комету, що обертається навколо полярної зірки. Комету, що несе із собою темних створінь із криваво-червоними очима, передвісників руйнувань. Це дійсно так. Загарбники, про яких попереджали откровення Маргахана, наближаються. Три дні – це усе, що їм знадобиться, щоб перетворити це славетне королівство на попіл. Однак навіть появи таємничої комети було недостатньо, щоб викликати страх у людей, благословених щедрою рікою Агріс. Вони були поглинуті ілюзією вічного достатку, оскільки зерно наповнювало кожен склад, а аромат вина супроводжував кожну страву.
Хоч вони і розуміли, що вічного життя та нескінченного багатства не існує, вони втратили себе у цьому постійному процвітанні. Декія благав йому повірити і апелював до астрономічного телескопа Атраркіака, який сам же й створив, проте натовп лишався байдужим. Перш ніж він продовжив, його було ув'язнено за інакомислення. Він потрапив у в'язницю, яку сам раніше й створив. Ніхто і ніколи звідти не тікав. До тієї ночі. Декія зник без сліду, але лишив маленьку записку. Недалекі громадяни, коли комета спуститься і загарбники перетворять цей світ у руїни, коли храми буде зруйновано, ваша слонова кістка спалахне, а ваші сльози жалю омиють розколоту землю, я прийду врятувати вас всіх. Це сталося у двісті тридцять сьомому році за календарем Кабла. Маю відмітити, що дати за цим календарем насправді дають дуже мало інформації, адже ніяк не переводяться у загальноприйнятий календар Еліона. Згідно уривків інформації, що у нас є, трапились ці події не менше як за вісім тисяч років до початку нашої власної історії. Якщо ви знайомі із грою, ім'я Декія повинно пробуджувати якісь спогади. Як мінімум таку приставку мають посилені версії слотів, що вважаються зараз найскладнішим контентом. Усі вони використовують ліхтар Декії, нібито винахід тих часів, авторство якого приписують великому архітектору. Так навіть написано в описі самого предмета, але парадокс в тому, що він його не просто не створював, а ще й знищив би, якби про такі розробки дізнався. Ця зброя, а це саме зброя, творіння однієї з його учениць – Орзе. Ліхтар порушує усі принципи Декії і не допоміг би у боротьбі з ворогом, а навпаки створив би хаос у його власних рядах, адже змушував усе навколо сходити з розуму і невибірково атакувати всіх на своєму шляху. Про це нам розповідають під час квесту на його отримання, але хто б це все читав. Покинувши Астран, Руксмаха Декія таємно від усіх створив Атраксіон, фортецю порятунку. Якщо ви чули про нього в цьому контексті, моя вам повага. Взявши чотирьох сиріт за учнів, він зайнявся виготовленням армії, що зійдеться у битві з загарбниками в день, коли все має бути зруйновано. Результатом цієї праці стало створення ста тисяч аторів, кам'яних велетнів, що мали стати ультимативною зброєю проти завойовників, а також серця Атамагії, джерела енергії і, за сумісництвом, інструменту керування ними. Проте внаслідок певних трагічних подій, у день фінальної битви ця неймовірна сила так і не була активована. Рівно через сорок дев'ять обертів навколо Сонця, у двісті вісімдесят шостому році за календарем Кабла, комета, як і її мешканці, досягли цього світу. Сталося все, про що Декія попереджав. Храми було зруйновано, вежа слонової кістки запалали, а земля розкололась. Мешканці імперії в сльозах молили Декію про допомогу і чекали його повернення, проте ніхто не прийшов їм на порятунок. Так закінчилась перша епоха древніх, і на цьому закінчується моя сьогоднішня оповідь. Усе це навіть не короткий переказ, а виключно вступ до довгої і заплутаної історії Атраксіону.
Фортеці, що виконала своє призначення і врятувала цивілізацію, хоч і не тим способом, яким планувалось. Армія зі ста тисяч аторів не була застосована, але це не значить, що вона кудись зникла із цього світу. В майбутньому ви ще почуєте про неї та тендітні жіночі пальчики, що тягнуться до цієї сили. Наступного разу ми поговоримо про наслідки падіння метеорита та дивних істот, що він приніс – чорних духів. А на сьогодні це все. Бажаю миру та злагоди вашим родинам і благаю за своїми проблемами не забувати головне – підтримка наших сил оборони не повинна припинятись. Ви щодня бачите десятки зборів, і я не буду вказувати, який важливіший. Оберіть самі і долучіться у межах своїх можливостей. Для мене це буде найважливішим проявом вдячності. А я дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!